Доброго дня, діти! У нас зараз з вами урок читання. Продовжуємо вивчати народні казки. Знову день почався, діти. Ви зібрались на урок? Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Посміхніться одне одному, побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Роз'єднайте слова і прочитайте прислів'я. Раз добром налите серце, вік не прохолоне. Давайте з вами прочитаємо вірш. Подумайте, на що він вас надихає. Роздуми. Щоб бути мудрим на добро, багато треба знати. Не тільки зброю, а й перо уміть в руках тримати. Уміти хліб пекти, орать, побудувати хату, ростить дітей, кохати і більше всього пам'ятать, що є в нас рідні батько й мати. Отож, щоби творить добро, багато треба знати, а от простими будь на зло не треба слів багато. Якщо ви мудрі на добро, то вас на зло не хвате. Генріх Акулов. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати хорватську народну казку, будемо визначати головних героїв, характеризувати їх зовнішність, характер, поведінку, складати план свого переказу. Продовжуємо далі читати нашу казку. Відслужив царевич у війську й повернувся додому вже назовсім. Сумує тільки, що дітей нема. Тут ще й мати цариця всіляко свою невістку гудить і обмовляє. І розрадити душу в розмові з дружиною не може царевич. Мовчить дружина. Охопив його сум.
І махнув він на все рукою, мовляв, робіть собі, що знаєте. І повели царевичу дружину на страту. У неї сльози котяться з очей, а вона ані слова не мовить, усе про своїх братів-сіроманців думає. Уже близько до шибениці підходить, аж бачить, удалині хмарка куряви знялася і дедалі більшає. То мчить вершник на білому коні, за ним другий, третій, дев'ять вершників летять, уже й чути, як один гукає здалеку. Постривайте! Кати поставали, чекають, а вершники мчать усе ближче й ближче. У трьох малі діти на руках. Нарешті перший домчав і вигукнув: Сестро, ось твоя дитина, тепер говори. Дев'ять років минуло сьогодні, говори, не бійся. І віддав дитину. А вона мовчить. Під'їхав другий, гукає: говори, сестру, і протягає їй другу дитину. Сьогодні дев'ять років минуло. Ти нас врятувала, говори. Третій гукає: сестро, говори, і віддав їй третю дитину. Вона ані слова, усе боїться, щоб чогось із братами поганого не сталося. А брати один за одним під'їжджають і просять її, щоб вона усе розповіла царевичу. Тільки тоді пригорнула вона дітей до себе й обізвалася. Чоловіче мій любий, це наші сини, яких свекруха на двір викинула, а вовки, брати мої, до лісу забрали, вигодували, там і привезли мені. Царевич, почувши таке, зрадів незмірно, обняв дружину, синів маленьких на руки взяв, а матері звелів передати, що більше не хоче разом із нею жити. Збудував собі палац та, може, й досі живе там зі своєю дружиною, синами, а дев'ятеро братів подалися до своєї матері, щоб і їй була на старість поміч. Давайте з вами прочитаємо слова, правильно поставимо наголос. Назовсім, Всіляко, обмовляє, розрадили, котяться, шибениця, удалині, курява, кати, ближче, під'їжджають, обізвалася, привезли, поміч. Зараз ми з вами побесідуємо за змістом тексту з елементами вибіркового читання. Знайдіть, будь ласка, в тексті, хто з героїв казки вам найбільше сподобався. Чому? Хто, на вашу думку, головний герой казки? Доведіть це. Знайдіть в казці зачин, основну частину і кінцівку. Давайте поміркуємо, з якою метою написана ця казка, до чого вона закликає, чому навчає. Обговоріть це. Які епізоди з казки зображено на малюнках? Доберіть до кожного з них підпис, використовуючи текст казки. Чи можна за цими малюнками переказати казку? Перший малюнок – так, мати вигнала синів. Наступний – сестра побачила своїх братів. Третій – дівчина вийшла заміж за царевича. І останній малюнок – брати спасли сестру від страти. Прочитайте дома ще раз самостійно в підручнику сторінка з тридцять четвертої по тридцять шосту. Складіть за цією частиною план і підготуйтеся до переказу. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Як вам сьогодні було на уроці? Дуже сподобалось, просто сподобалось або не сподобалось. Дякую вам за увагу. На сьогодні у нас все. До побачення, до нових зустрічей!